Лагідна українізація конвертується у допомогу Збройним силам. Румунський новачок «Динамо» Владіслав Бленуце здійснив вчинок, яким частково перекрив зашкварні вподобайки та репости у власному тіктоці. У себе на сторінці в Інстаграм форвард біло-блакитних опублікував квитанцію із переказом у 700 тисяч гривень на рахунки Міністерства оборони України. Свій допис Бленуце підсилив світлиною із позашляховиком «Тойота» та наступними словами: «Мій переїзд в Україну був нелегким, переважно на психологічному рівні. Мене звинувачували у речах, які не визначають, ким я є насправді. Місяць тому я публічно висловив свою підтримку Збройним силам України. І тепер хочу довести, що я справді це мав на увазі. Я не намагаюся купити чиєсь схвалення. Я роблю це щиро і пишаюся цим». Нагадаю, що ще до переїзду в Україну фанати «Динамо» виявили у тіктоці Бленуце репости відео із російським пропагандистом Соловйовим, що спровокувало скандал і шквал критики на адресу свіжо підписаного гравця. Владіслав після цього записав публічне звернення, у якому висловив підтримку Україні.
Дорогі українці і українки, я пишаюсь, що гратиму в Україні за великий клуб «Динамо Київ».
До слова, у себе в сторіс вдячність Бленуце за щедру пожертву силам оборони виголосила дружина Шовковського Марина Кутепова. Пост в Інстаграм ж із переказом майже у 1 мільйон гривень з'явився після откровень захисника «Динамо» Крістіана Біловара, який завітав на подкаст до Дениса Бойка.
Він каже: я сам вирішив так зробити, але мене люди трохи неправильно поняли, тому що я постив ці відео не тому, що я підтримую Росію, а тому, що там саме в цих відео, я їх просто не дивився, я коли він мені це сказав, я тоді це зрозумів. В цих відео там були якісь, як він сказав, висловлювання про ЛГБТ-ком'юніті. І він з його дружиною, вони як проти цього ЛГБТ-ком'юніті. І їм попалися оці відео, де я не буду називати ім'я людини, і він висловлювався проти цього ЛГБТ. Тобто у нас в країні там теж є люди, які висловлюються проти ЛГБТ-ком'юніті. Так, я ні в якому разі там не виправдовую його. Тобто, ну, коли ти приїжджаєш, якщо ти їдеш в таку країну, як мінімум ти маєш повидаляти ці всі відео на своїх соцмереж, і щоб їх і близько там не було. Але так він сам прийняв таке рішення і відправив всю свою першу заробітну плату на лави ЗСУ.
Що ж до безпосередньої професійної діяльності, то із часу приходу до «Динамо» румунському форварду Шовковський довірив всього два місця у старті. І протягом 244 хвилин Бленуце так і не вдалося відзначитися жодною результативною дією.